Яку підтримку пообіцяли Україну лідери Європейського Союзу та Великої Британії восьмого грудня у Лондоні? Та чому після тої зустрічі з генсеком НАТО та головою Єврокомісії Зеленський не спілкувався з пресою? Про це ми запитаємо у нашої кореспондентки Тетяни Висоцької. Вона перебуває в Брюсселі. Тетяно, добрий день, вітаю тебе.
Вітаю, вітання з кулуарів Європейської ради.
Угу. І я тепер буде про що поговорити сьогодні, тому що е, учасники зустрічі у Лондоні обмежилися загальними фразами про підтримку України, як завжди. А після тої зустрічі е, Зеленського з генсеком НАТО та головою Єврокомісії заяв не було зовсім. Е, ну то, може, ти нам роз'ясниш, що вони пообіцяли президенту України. І це все, звісно, в контексті того, що робить Дональд Трамп та його адміністрація. Як це впливає на ці саме поступки Росії, хоча ми їх не бачимо, як це впливає на поступки України і як це саме впливає на позицію європейських лідерів. Бо ми перед хвилиною чули у нашого гостя Данила Лубківського, що він говорить, що Європа оточена так насправді і союзником Америкою, і Росією.
Так, гарна теза про те, що Європа оточена, але повернемося до вчорашнього візиту у Брюссель Володимира Зеленського. Власне, ми його чекали і ми очікували, що буде якийсь підхід до ЗМІ, але Зеленський перебував у Брюсселі всього протягом чотирьох годин. Він приїхав вже після сьомої години вечора, і після двадцять третьої його літак вилетів у Рим, де сьогодні він проводить зустрічі. Вже ми знаємо, зранку була зустріч з Папою Римським і після обіду з прем'єркою Італії Джорджією Мелоні. Тут, в Брюсселі, Зеленський мав зустріч у резиденції генерального секретаря НАТО Марка Рютте. До, до нього доєдналася президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент Європейської ради Антоніу Кошта. Власне, дійсно дуже скупі були повідомлення після цієї зустрічі, лише записи у Твіттері, у соцмережі X, як з боку Рютте, так і з боку європейських очільників та Зеленського про те, що підтримка України триватиме, але деталей не було. Звідки можна взяти взагалі деталі щодо вчорашніх візитів Зеленського? Це з його аудіо прес-конференції, такий новий формат. Він, перебуваючи на літаку, у літаку, який летить з Лондона у Брюссель, Зеленський відповів на деякі запитання журналістів, які попередньо були скинуті в спеціальний чат, і, власне, відповів їх на них у аудіорежимі.
Про що Зеленський розповів? Про те, що, власне, обговорювали три великих пункти. Це, звісно, мирна угода, встановлення миру в Україні, це гарантії безпеки Україні від європейських партнерів і це, власне, фінансування України на наступні роки, тобто насамперед використання заморожених активів Російської Федерації або невикористання. Щодо мирної угоди, дуже коротко. Зеленський анонсував, що у Лондоні залишились політичні радники України, президента України та також очільників Франції, Німеччини та Великобританії. І сьогодні до кінця дня якийсь варіант, європейський варіант мирно, мирного плану буде готовий і, можливо, навіть буде вже переданий у Сполучені Штати. І Зеленський, до речі, сказав, що з двадцяти восьми пунктів, які першочергово існували цього мирного плану, зараз залишилося двадцять. Але більше деталей ми поки що не знаємо. Щодо гарантій безпеки, Зеленський заявив, що з боку європейців гарантії безпеки вже майже фіналізовані, але не вирішений один пункт, і він, власне, дуже важливий, а саме, що будуть робити європейські держави, якщо Путін повторно нападе на Україну вже після встановлення миру. На це питання у Володимира Зеленського поки що відповіді немає. Але також робота над мирним планом, над гарантіями безпеки триває. І, до речі, цього тижня ще невідомо коли відбудеться засідання коаліції рішучих або коаліції охочих, як її називають, понад тридцять держав світу, які підтримують Україну і готові якимось чином надавати їй гарантії безпеки після встановлення миру. Ось на цьому тижні також буде вирішуватися це питання в рамках коаліції рішучих. І третє питання – це фінансування України у дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому роках.
А якраз про це я хотів тебе запитати. М? Якраз я тебе про це хотів запитати, тому що, дивись, е, країни джі сім випустили заяву про можливість конфіскації заморожених російських активів.
Так, так.
Але зрозуміло, що без Бельгії це неможливо. А тепер питання таке, чи бельгійський шоколад додав сили е, і відваги бельгійським політикам, особливо прем'єру Барт де Верверу, який сказав, що він так боїться Росії. Може, таке ж підкріпив його цей шоколад, що він прийняв ці рішення.
Ну, насправді, бельгійський шоколад більше дає е, бельгійським політикам хорошого настрою, позитиву, але в такому позитивному настрої я можу сказати, що фактично весь спектр політичного, е, політичної спільноти у Бельгії підтримує зараз е, Барта де Вевера, прем'єр-міністра е, Бельгії, у тому, що Бельгія потребує гарантій того, що е, у разі е, необхідності повернути ці е, заморожені активи Російській Федерації або у разі судових позовів вона отримає ці гроші від інших партнерів е, по Європейському Союзу. І е, вісімнадцятого грудня наступного тижня в нас тут буде саміт лідерів Є С, і на цьому саміті Барт де Вевер очікує, що лідери Є С вже скажуть йому чітко, яка держава скільки може надати е, коштів під гарантії цих заморожених активів, і тільки тоді Барт де Вевер дозволить їх використовувати. Але вчора була також хороша новина. Е, Кір Стармер, точніше не він, а його речник, вже після зустрічі з Володимиром Зеленським заявив, що Британія готова взяти участь своїми замороженими активами у фінансуванні України. На території Британії, на жаль, не багато їх. Якщо у Бельгії їх майже двісті мільярдів євро, то у Великобританії це всього-навсього вісім мільярдів фунтів стерлінгів. І, але, тим не менш, Британія готова якимось чином е, конфіскувати чи передати ці активи на користь України, якщо таке рішення приймуть інші е, партнери по Великій Сімці та е, по, власне, е, спільному європейському дому. Отже, е, будемо, власне, чекати на м, подальші кроки з, з боку Бельгії та інших партнерів. І е, ще анонсую, що на цьому тижні е, в п'ятницю відбудеться засідання Ради Є С з питань економіки та фінансів, і якраз сюди приїдуть міністри економіки та фінансів усіх двадцяти семи держав-членів Є С, і можна буде почути їх уже найсвіжіші відгуки та позиції щодо використання заморожених активів на користь України. Тож також чекаємо і п'ятниці. Студія?
Будемо, будемо сподіватися на те, що ми почуємо про позитивні новини з Брюсселі про це, чи Бельгія є більш сміливішою щодо заморожених російських активів, оповідала нам, між іншими, Тетяна Висоцька.